Олександрійська дитяча музична школа, попри всі карантини та воєнні події, у 2022-2023 навчальний рік вступила з гарним набором.
У нас набір дійсно відбувся повноцінний, 55 учнів, ми навіть не очікували. Важкувато було в травні, в червні ми дуже хвилювалися, ось, але протягом літа з'явилось дуже багато бажаючих і, до речі, зараз у нас ще триває набір, тобто можна обов'язково приходити до музичної школи і продовжити своє навчання.
Влітку колектив школи реалізував мистецько-просвітницький проєкт «Арт-літо 2022». Запрошувалися маленькі гості віком від 6 років на оглядову екскурсію, знайомство з творчими колективами та музичними інструментами. Після екскурсії частина маленьких гостей виявила бажання навчатися в музичній школі.
Незважаючи на проблеми сьогодення, школа працює дуже активно. В цьому році ми працюємо за змішаною формою навчання, тобто індивідуальні уроки у нас в очному форматі, а групові уроки, тобто музично-теоретичні дисципліни і репетиції творчих колективів у нас в формі онлайн. Працюємо активно, незважаючи ні на що, намагаємося не занижувати нашу планку, яка була досягнута в попередні роки, тобто до ковіду, до війни. Ось намагаємося все ж таки брати участь і в конкурсах, навіть влітку і колектив наш, камерний оркестр «Рапсодія», і солісти наші скрипалі перемогли на всеукраїнських фестивалях і конкурсах. Тож життя продовжується, незважаючи ні на що.
Окрім олександрійців, на навчання до музичної школи вступило 15 дітей з числа ВПО. В закладі також працює викладач з Бахмута.